Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами будемо робити аджику. Аджику дуже смачну і апетитну. Я аджики робила всякі переробила, і збивала блендером, і всякі рецепти перепробувала. Але найкраще мені подобається моя давня аджика, яку в моїй сім'ї найкраще полюбили. І так, рецепт. Для цього потрібно 5 кг помідорів. Я мала своїх кілограми 2, а 3 кілограми я ще купила помідорів. Кілограм перцю, але уже кілограм очищеного, порізаного перцю, кілограм. 1 кілограм яблук, так само порізаних. Уже 1 кілограм. 1 кілограм моркви, ну нічого, я можна і менше, у мене 800 грам було, теж порізати моркву. І 200 грам часнику. 4 ложки солі, 500 грам цукру, олії 500 мл, 300 мл оцту 9% і 200 грам перцю стручкового гострого. Але в мене немає перцю стручкового гострого, я використаю абхазьку аджику, я робила. Вона дуже-дуже міцна, і я використаю 1 столову ложку. Дівчата, попки обов'язково треба забрати у помідорів, тому що коли ви помелите разом із попками, будуть чорні цятки в аджиці, а мені це зовсім не подобається. Я колись таку помилку зробила, і воно мені не подобалося. Обов'язково заберете. Або таким способом, або довкола так просто обріжете. Я отак обрізала, мені краще так подобалося. Отак, забрала і все. Можна помідори молоти із шкіркою, але я вирішила все ж таки забрати шкірку і погружаю їх у кип'яток на 20 секунд. Це недовго, ну, півгодини займе ще часу, більше приготування. На 20 секунд, 20-25, якщо помідора велика. Шкірка дуже скоро знімається. Всі овочі порізала на такі куски, щоб можна перемолоти у м'ясорубці. Моркву потрібно порізати ще дрібніше. Так само перець, щоб було зручно молоти у м'ясорубці.
Перемололи всі овочі, часник і спеції поки що не додаємо. І кладемо варити на 3 години. Час від часу помішуючи. Якщо буде піна, можна зняти піну. От у мене вже прокипіло 2 години. Бачите, скільки воно википіло. Вже стало набагато менше, тому що рідина випарувалася і маса стала більш така густа. До часнику я додала трошечки олії, щоб не потемнів часник, і переб'ємо блендером, щоб була більш однорідна маса і щоб не було видно білих цяточок у аджики. За півгодини до готовності додаємо часник, 4 ложки солі столові, цукор 500 грам, олія 400-500 мл, хто як бажає, я дала 500 мл. Гостра абхазька аджика, 1 столову ложку я дала. Або, дівчата, 200 грам перцю стручкового гострого, але без зернят, бо дуже буде ядерний. Хто хоче дуже-дуже гострого, може з зернятами молоти. 300 мл оцту. Стерилізуємо банки 130 градусів 10-15 хвилин. Також стерилізуємо кришки. Від закипання 3 хвилини. Так, у нас вже все готове до розливання. Лійку я облила кипятком. Наливаємо повнісінькі банки по саме горло. Дівчата, якщо, наприклад, десь там 5 хвилин до кінця варіння, обов'язково покуштуйте на смак, щоб відрегулювати до вашого смаку. Накриваємо кришками і закручуємо герметично. І так, у нас вийшло 10 півлітрових банок аджики. Могло бути 11 банок, бо ще я в креманочку там налила. Або якщо б ми шкірки не обчищали, було б 12 банок. Бо я колись робила і з шкірками, то було 12 банок. А в даний час вийшло у мене 10 півлітрових банок і креманка. Ну і то, що я куштувала ще. Набирала весь час у тарілочку, куштувала би було все до смаку.
Получилася дуже смачна аджика. Ця аджика, дівчата, її можна так охарактеризувати. Кисло, солодко, перчена. Там всі смакові якості є і все до смаку. Попробуйте, і вам дуже сподобається. Здоров'я вам, дорогі мої, і мирного неба!